Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення, а будемо ліпити сьогодні осіннє дерево.
Ось послухайте, вдосвіта, як вам ще спиться, ходить добра чарівниця. Ходить лісом, полем, гаєм, одяг дерева міняє. Ви здогадались, що це за чарівниця? Так, це осінь. Погляньте, який одяг мають дерева восени. Щоб залишити не тільки в спогадах красу, я пропоную зліпити осіннє дерево. Дітки, яка будова дерева? Так, стовбур, гіллячко та листя. Тож почнемо.
Тож запрошую вас до виконання роботи. Для цього нам знадобиться пластилін, підкладна дощечка, стека, картонна площина. Для того, щоб зробити стовбур, беремо пластилін коричневого кольору, відрізаємо шматочок стекою, розминаємо, прямими рухами скочуємо між долоньками, утворюючи ковбаску. Так, це у нас буде стовбур. Розміщуємо стовбур посередині, притискаємо пальчиками міцно. Беремо знову пластилін коричневого кольору, відрізаємо стекою менший шматочок для того, щоб зробити гілочки. Прямими рухами розкочуємо, утворюючи ковбаску. Тільки гілочки у нас мають бути тонші за товщиною від стовбура. Ділимо навпіл, приліплюємо його. Ось таке деревце у мене вийшло. Але ще треба прикрасити його гарними кольоровими листочками. Для цього ми візьмемо пластилін помаранчевого, жовтого та зеленого кольорів. Відщіпуємо маленькі шматочки кожного кольору. Це може бути 4-5 ось таких невеличких шматочків.
І починаємо робити листочки. Якої форми листочки? Так, більш овальної, заокругленої. Наприклад, візьмемо помаранчевий колір. Між пальчиками притискаємо, надаючи форму листочка. І ось маємо один листочок. І примащуємо його, притискаємо до гілочки. Беремо пластилін зеленого кольору, між пальчиками притискаємо, надаючи форму листочка, і так само притискаємо до гілочки. Ось такі листочки подарувала осінь нашим деревам. Для того, щоб їх більш задекорувати, беремо стекою і робимо надрізи, жилочки. Сподіваюсь, у вас все вийде і навіть краще. Тож чекаю від вас ваших робіт. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!